Панове, всім привіт! Вчора мені добряче насипало в нагородах за плей-офф FUT Champions. Всі картки спойлерити не буду, та все ж одна з них перед вашими очима — Лемар. Ну і як ви пам'ятаєте, я забажав залишити її в своїй команді для того, щоб, по-перше, протестувати, ну і по-друге, заробити трішечки, можливо, монеток на цьому, тому що спробував спрогнозувати, що буде з ринком, і поки що не прогадав. Ну а що по грі, зараз побачите. Так, Ліверпуль зараз не той, проте тим залишається Енфілд. Крім того, мерсисайці натовкли 7 голів у ворота Рейнджерс в рамках Ліги Чемпіонів. Тож, хто зна, можливо, Манчестер Сіті чекають справжні неприємності. Фавбет чекає ваших прогнозів, посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Геній маркету! Я вам що казав? Ну, взагалі КДБ прикольний, я б, може, з ним собі і грав, але... Так, тут ще один нюанс, я думаю, треба зробити от так. Враховуючи їхні робочі ноги. І завдання, я думаю, змінимо. Татарушану у воротах суперника, а всі решта картки страшні, якщо чесно. Татарушану я, напевно, для Деста поставив. Нічого собі. Лемар одразу з відбором, до речі, починає. Серйозно. Вау! What the fuck? Ото початок FUT Champions. Але ми леви! Хто ми? Менді, ти чого у формі суперників? Ей, що за зрада? І Кріштіану Роналду! Дубль 2-1, так краще. Доброго вечора. 2-2. 15 хвилин. Але чудак виконує все по меті. Навіть не встиг подихати, вже з L2 лупить удар. Але зараз прям стіком зіграв. В захисті все дуже розлітається, я вам скажу. Добре. Я в шоці, Лемар. А! Едер Мілітао забиває у ворота Татарушану. Оце так протистояння зараз намалювалось. Хто б міг подумати? Мілітао проти Татарушану. Дякую, дякую. Кріштіану! Та ти дивися, той Татарушану якась машина. Погляньте, яка там боротьба. Греко-римська.
Добре. Ну прибий його. Ну, на-на! Я в шоці! Ван Дейк, Рюдігер, та що це таке? Та що це за склади? Тут тільки Бернарду Сілва випадає в тій команді, і то не знати, що він там ще буде чудити. Та як? Ну як же ж так, Ван Дейк? Я так Ван Дейка на протиході прибрав гарно. Лемар! Та ти граєш чи ні? Гімна кусок! Я в меншості з тим Лемаром. Ну, Лемар. Ага. Ось так! Лемар віддає асист. Молодець! Мерсі, Лемар. Мерсі. І приймаю. І не забиваю! Як? Тихо, бо я на 2 на 2 не переключився. Ну, Джеймс! Ну то що з вами робиться сьогодні? Добре. Та я в шоці з того Терштегена і щось Роналду удари не йдуть. То як? То він зараз кидає просто в ноги і пхає пас всліпу.
Ей!
Ну я в шоці, а де перехоплення? Варан?
Ей!
Ну а як ти поміж ніг пускаєш, ідіот? Мілітао, Варан, та що з вами всіма, я не розумію. Спокійно кажу. Роналду б'є ніби навмисно в Терштегена, ті поміж ноги всі пускають. Але то Лемар не потріб, просто катастрофа. Я в меншості граю, серйозно. О, забрав м'яч, молодець. Перший відбір Лемара. А ні, другий, перший був на перших хвилинах першого матчу. Ну, дальня. Ну. Та як? Ха! Курва! Ні! Фух, бляха, чуть не заскочило в ворота. Я не хочу таке пропускати. Пішли в сраку. Так програвати ми не будемо. Ні. Тако. Клатчер! Криштіану Роналду! 2-1. Але Лемар шмата, я в шоці. Ні в атаку, ні в захист, нікуди. Non-existent просто на полі. Палінья! Цементуй мою опорну зону! Палінья чудова гра. Немає слів. Палінья молодець. Ото гравець.
Бум! Все. Кріштіану Роналду, GG. Данджума, який крос. Краса. Яка схема, яку іншу схему з'їдає? Завада Кедавра? Ну так, трішечки скромніше, ніж попередні команди. Це виглядає, але назва така страшна, що, бляха, де моя торбинка Герміони? Я не знаю, як в хорошому геймплеї, але в поганому геймплеї Лемар абсолютно відсутній на полі. Ну, типу, я там з ним асистував і забивав, але він центральний півзахисник, він має щось робити і в захисній ланці, а ніфіга не робить. Ще й так гуляє в атаці, що в мене, погляньте зараз на схему, де вони. Де Лемар? Ось він, ось Лемар. Ось Лемар! 1-0. Він дуже заряджений на атаку. І швидкості ще більше, що він взагалі літав як ненормальний. О, який пас. О, вау. Та ну, не треба таке давати. Не треба таке давати. Ай-яй-яй!
Ooh la la.
Ой, лялька. Вау, то розмахнув ту атаку. Добре. Чудово, Кріштіану. Скільки сьогодні він забив важливих голів? В діда ще є порох у порохівницях? То в Роналду чи в мене? Та ти що, який крутий? Ти забув, що ти в один гол програєш? Ай-яй-яй. Чудово, без офсайду. Але ж придумав, та ти що? Уф! Ого, що там робиться? Мемфіс віддав. <laughs> Ой, яка комбінація файна зі стінкою суперника. І Депайчик туди, плюс статистика. Любелі, Бенасер, Маркос Лоренте. Ну так. Нема Холланда, нема Роналду, нема Мбаппе. Не страшно, треба забирати. Добре, сейвимо додатковий час і тоді йдемо в атаку. Можна. І на. Що то було? Ну, є, нарешті Дембеле. 1-0, 98 хвилина.
І закривай той матч. Мемфіс Депай. Еспіно. Гулліт. Я вперше Гулліта бачу у FIFA 23 Ultimate Team. Ну що це за лайно? Я в шоці, він буде кліпати ще L2 удари за Гулліта, серйозно? Треба давити оцей фланг лівий його. Лівий його захист, правильно, мій правий атаки. Та ну в сраку! Добре. Нарешті, Лемар! Ось заради цього я хотів тебе бачити в своїй команді. L2 удар, бляха, поїхали. Супер. Тут важливо було тримати холодну голову. 2-0. По-моєму, асист Лемара. Лемар розігрався в матчі саме проти Гулліта.
What?
Там не було офсайду, якого біса він свиснув. Я на грані дав, ми побачимо в записі потім. Да-да-да-да, і фланг того уругвайця, поїхали. Так, саме він. І Лемар. Ну це man of the match. Цей матч був його. Оце француз показав рівень. Ото я розумію. Він просто знищив самого Руда Гулліта. Оце протистояння було на обкладинку завтрашнього відео. Ну а після перших 5 матчів геймплей ставав приємнішим, і чим ближче було до півночі, тим легше мені гралось, та і склади суперників якісь простіші почали попадатись. Тож далі гра йшла в одні ворота, тому хайлайти не повних матчів, а лише виключно з результативністю Лемара, тобто голи, асисти і щось таке. Дуже добре, Лемар. Чудова робота. І Лемар. Лемар! Тома! Ти будеш грати ту FUT Champions до кінця. Покажи всім, покажи всім свої плюси. До кінця їх розкрий. Я вже зрозумів, що в захисті ти через день граєш, але в атаці ти все-таки даєш трохи вогню. Ой, без офсайду. Карай, карай, карай. Лемар! Супер. Просто прекрасно, хлопці. Як команда починає малювати просто по полю, коли геймплей стабілізується. Вау! Оце кайф грати. Роналду. І зараз Лемар знову прекрасно підтримав своїм інтелектом вибору позиції. Він просто зараз шикарно там себе запропонував. Максимально вдало. Просто зробив все для того, щоб я в дотик віддав пас для Данджуми.
Лемар. І Лемар. Мені здається, що він за сьогоднішній день забив більше, ніж Де Йонг за тиждень. Ну, от Лемара щось паси, дивлюсь, от зараз почав пхати нагло трикутники низом. Щось не дуже йдуть. Ох ти ж бляха! Пак дали за якесь завдання, там 500 голів чи асистів у Rivals, що то було? Ну-ну-ну, 500 асистів. Прекрасно, ото я асистент. 24 рарні гравці. А раптом зараз якесь диво. Це схоже на walkout. Це Англія. Це Бляха, я думав, це Кайл Уокер. Ні, знову Трент. Причому це в мене, якщо не помиляюсь, дублікат в антрейді. Ну цього разу ж можна було дати Кайла Уокера, він би настільки мені знадобився. А ну зараз гляну, Уокер же ж 86-й в цій FIFA, а ні, він 85-й, то walkout а б не було. То, можливо, він зараз буде в пакетику. Всередині? Чом би й ні? Кайл, Кайл. Ні. Отак. Трент дублікатом. В підсумку Лемар натовк аж 7 голів в 10 матчах і при цьому ще 4 рази асистував. Це дуже круто насправді, як для центрального півзахисника. Я не пригадаю, коли востаннє аж настільки результативним такий в мене був, можливо, часи якогось Руда Гулліта, а до такого ще дуже далеко у FIFA 23 в мене. Та все ж стосовно роботи на полі, в мене все-таки залишилося питання до Лемара. Незважаючи на високий work rate у захисті, мені здалося, що він менш помітний, менш активний, менш неприємний для суперника, якщо завгодно, порівняно з Де Йонгом. Де Йонг якось частіше перехоплював м'ячі, забирав їх, де поборотись треба було, він міг все-таки поштовхатися. Лемару це не вдається. Він всю силову боротьбу програє, слабенький все-таки, і якір йому в цьому не допомагає. Те саме стосується боротьби на другому поверсі, він програє. Але враховуючи те, як він розігрався і почав результативністю допомагати в атаці, я думаю, все-таки варто з ним дограти повністю FUT Champions, а тоді, можливо, вже дивитися, що там на ринку по цінах. Ну і на цьому все. Якщо відео сподобалось, обов'язково підтримайте лайком, ну і напишіть коментар, якщо є що сказати, оскільки мені дуже сподобався актив під попереднім відео. Дякую. Ну там, правда, паки були шалені. Та все ж. Почуємось, побачимось, бережіть себе.